Здоровенькі були, багато в кого виникає проблема з фермою двадцять п'ятою, якщо в нього не ліцензія, а піратка скачана з якогось сайту. Бо буває проблема, точніше, навіть не сказати не проблема, а повідомлення про покупку гри. Якщо так вискакує раз за три, напевно, тоді е, гра буває таке, що взагалі не реагує ні на що і потрібно гру перезапускати. Знайшовся варіант, як це вирішити цю проблему. Все дуже просто. Заходимо в мій комп'ютер, потім вибираємо диск C, точніше, можна сказати, документи, де знаходяться самі файли гри. І там має бути збереження, тобто ваша карта. Вибираєте свою карту, на якій ви граєте, наприклад, там у вас може бути перша, друга, там по-різному. У мене ось двадцята візьмемо. І тут є е, файлик Farms. Заходимо в нього, і тут буде команда. Зараз е, вам скажу, де вона. Зараз я знайду. Зараз буде півгодини її шукати. Ось, знайшов Playtime чи Playtime. Зараз воно в мене чомусь скинулось. Хоча так не повинно було бути. Я це вже робив. Коротше, заходимо в Playtimes, чи як це правильно буде на англійській. Вводимо сюди один і три нулика, але перед цим ставимо ще мінус один. Тоді зберігаємо цей файл. Заходимо далі в кар'єр. Е... Коротше, я напишу просто англійською мовою, саме перше беремо. Заходимо сюди і тут е, гортаємо в самий е, низ, чи не в самий низ. Коротше, беремо посередині. Тут у нас теж є playtime, е, теж ставимо мінус і пишемо одну тисячу. І зберігаємо. І так на карті, якій ви граєте, тобто ваше збереження. Тоді у вас проблема повинна пропасти. Зараз я зайду в гру, вам покажу. Все, заходимо в кар'єру, ось заходимо на своє збереження. Наприклад, це не моє, але ось моє. Так, я хочу просто вам показати про те, що все. Так, це я теж заберу. Заходимо, бачимо, у нас показується мінус години. Це нічого страшного в цьому не буде. Це загалом, що проблеми більше ніколи у вас не вискакували, не турбувала вас для цього. І не заважала вам грати та насолоджуватися грою. Все, тепер ви спокійно собі гратимете і вам нічого не заважатиме. У вас більше посередині вискакуватиме ця проблемка, все буде супер. Всім, кому поміг, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня. Да, блядь! Відео получилось.